Let's do it.
Ти себе краще зніми.
Да, я класний.
Да, є що він плив, типу. Коли він спригнув, сховався і на типу, відбіг і все. Він прям по річці він плив і доплив до цього.
Я гарний.
Понятное дело.
Дякую.
Красивий, як пожарна машина.
Це як? З шлангом?
Це непонятно, але мені подобається.
Чувак, що може бути красивіше пожарної машини? Тільки дві пожарні машини. Як на мене, така погода — це взагалі якийсь ну, зимовий ідеал.
Ага.
Це гарно, притрушено снігу, але не настільки, щоб він тебе просто заїбав. Ну, ти типа йдеш в кайф прям. Все в міру.
Давайте, я вас чекаю.
Клас. Замовляли?
Ні, але дякую.
Що, погнали?
Гори тільки з вірою у Бога. Да? Ручка справа. І не поводьте себе як свині. Блять, відчуваю себе як цей чувак із Форта Бояр. Ага, і ще й гвоздик зверху. Вау! Ніхуя собі. Два ліжка. Три. Ну, така маленька хата. Що з бокал? Фарики. Я синій.
Якщо ви не знали, то масони вони з Микуличина взагалі.
Я всегда думал, что с ним не так.
Видно? Ось такий камішек.
Иллюминаты, крест.
Всі в шоці.
Угу.
А що там написано?
Вони не чекали цього.
Ну, тут Божє око. Ти якщо злетиш, то буде як боулінг. Всі будуть розлітатися, руки, ноги.
Ви кеглі?
Знаєте, що мене радує? Що тут нікого нема. Опа.
А ти що?
Ого, і каструля є.
Є кастрюля.
Добрий день. Сьогодні в нас репортаж. І ми рубаємо дрова. Я не рубаю. <laughs> І Вадим не рубає.
А це що, по-твоєму, а? Сюди.
Та то не ти.
Я знайшов.
Які очі гарні. А які вуса. <laughs> Цікаво.
Хоча може треба ще
Тебе такі самі.
Да?
наблюдати.
В тебе краще.
Десь там внизу щось може десь і заховане.
Дякую.
Перевіряємо наявність.
Варіант.
Стій, стій.
Прийнято.
Ай.
Вадим пішов какать.
Бо він доволі довгий. І є такі місця, де.
А що це я жую? Коріандр, да?
А я звідки знаю, що ти там жуєш? <laughs> Типа, інтересний ти пацан.
Щось таке смачне.
Що це я жую?
Ви можете просто говорити, що думаєте.
Я плачу.
О.
Ну, Іллі точно тут не хватає.
Да.
Просто це було б ідеально.
Ні, ну це можна було і не казати, це і так ясно.
Ні, це, ну, варто зазначити,
Ну,
Бо він це буде дивитися, правильно?
бо це. Да.
Йому буде
треба повийобуватися.
Типу, відзначити це просто обов'язково.
Ну, якщо це Ілля, виражаю Іллі великий респект, і я вважаю, що взагалі, якби не Ілля, то ми б зараз тут взагалі всі не були, тому що він взагалі відкривач цієї всієї двіжухи для нас всіх. Він нас завжди збирав, завжди вів як лідер. І це стосується будь-якої сфери життя, тому Ілюха красава.
Блін, як ти умудрився сказати такі гарні слова з обличчям ось цих типів із відосів 2000-х, типу, чувак, это репчик і так далі.
Це так.
Йоу, чувак, это репчик. Все, виключай.
Я більше не піду до тієї крамниці. Ні, я про те, що я маю раніше йти з роботи та їхати 2 години, щоб провідати тебе. Я не просив приїздити. Ні.
I'm blogger.
Та там уже все знімеш, господи.
I'm blogger. I'm blogger.
Може так само в око тикнуть, вона
Ой, їй не подобається, вона прям злякалася.
Добрий день.
Я думаю,
Так.
Добрий день.
Що вам найбільше сподобалось в цьому поході?
Ви... Дим.
Мало дима було.
Мало диму.
Мало диму.
Мало диму.
Хто найкращий був в цьому поході?
Пасіки. Котя, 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 побіжала, знімай Котю!
Що найбільше сподобалось в горах?
Гори.
А чого не я? Я не поняв.
Гори.
А чого не я?
Давай тебе інтерв'ю запишемо.
Алло, привет.
Дмитро в горах.
Ви занадто близько друг для друга.
Ты
Що?
Це дуже близько.
с нами, да, или нет?
Так, уйди з кадра. Ти вже була.
Давай, давай, давай.
27-го, угорать нормально.
І що ви можете сказати про перший похід Єлизавети?
Да.
Ну, прям
Ну,
Не підказуй.
Я мовчу взагалі.
нормально.
він перший. Ми там ходили.
Дякую, це було <laughs> дуже, дуже так багатогранно, відкрито.
Так, може, ти у Єлизавети запитаєш про перший похід Єлизавети?
Ні, мені не цікава її думка. Тобто я знаю, що їй все сподобалось і так.
Угу.
Да.
А як зі сторони ви оціните її похід?
Нормально болеть.
Я думаю, їй все сподобалося. Гарна камера така.
Хорошо, ладно, давай.
Добре.
Ну мы сейчас тут в
Кітя
Да, прикольно.
бане идем и будем 7:30 уже выезжать отсюда.
какає, там кітя какає. <laughs> Ти хочеш зняти, як кітя какає?
Я сейчас тебя нахуй.
Це ми гуцула підчепили в горах.
Ебать нахуй.
Він за нами пішов.
Ты чё нахуй? Да я сейчас тебя нахуй. Ты чё нахуй? Ты сейчас тебя, блядь, нахуй.
Іван, інтерв'ю коротке.
У меня под систему забрали. Я не в настроении.
Я дам.
Ну, це повернеться. Так. Ваші декілька слів.
Насчет чего?
Про цей похід.
Интервьюируй меня, пожалуйста.
Що вам найбільше не сподобалося або сподобалося?
Колено больше всего не понравилось. А понравилось запах горелого <laughs> носка Димы и моих... Ай, блядь. Сейчас другую ногу. Вот это вот. Вот это самое большое приключение. И то, что мы угарным газом чуть не задохнулись.
Гарним?
<laughs> Ой, он был очень угарный. <laughs>
Це
Шо?
Як ви можете.
Потому что камень нахуй.
Мені все дуже-дуже сильно сподобалось.
Ні, зараз же ж підемо кушати.
Взагалі прекрасний похід. Шкода трошки, ну, шкарпетку, але
Та не так вже і жалко його.
це як частинка душі, яку потрібно віддати для кайфу. Ну.
Частинка душі згорілий носок.
Насколько большую часть? В процентном соотношении.
Як носок.
50%.
Понятно.
Один вцілів. Блядь.
Ти мікрофон хотів взяти?
Це бурулька.
Ні, це мікрофон.
Це бурулька.
Давай використовувати його як мікрофон.
Толік зняв? Толік зняв. Добрий день! Сьогодні ми з вами біля ялинки. Тут є гірлянда. Толік зняв.
Обзор на ялинку.
Толік зняв. Диви, день пішов. День пішов, пішов. О, там є батут. Там є батут, шановні глядачі і глядачки. Тут є батут. І
І вона і
я зачепилась. Шановні глядачі, в мене розтає мікрофон.
Ну, взагалі так. Я б хотів, да, в власному дворі на ялинку розбирати.
Толік зняв.
Може,
У нее просто форма вообще идеальная какая-то.
Спасибо.
Да не у тебя.
Да, згоден, до речі. Ну, це, скоріш за все, її підрізали.
Аліна, а ми вже на
Не лиса, а
Скажіть щось про похід з Артемом.
С Артемом супер поход. Мы с ним спали вдвоем. Было очень приятно.
Погоджуюсь.
Я собі всі почки відлежав, ще правда, але кайфово, насправді. Ну, тепло було дуже. Я просинався разів, мабуть, з 10 за ніч, але ну.
Я три стабильно так проснулся и тяжело было заснуть назад.
Ну.
Ну, реально тяжело. Я еще почему-то, я не знаю, как будто бы, блядь, надо мной прикалывались и меня стягивали вот так вот за ноги, потому что я засыпаю на каремате, я просыпаюсь, вижу, типа, голова Артема тупо в вытянутой руке от меня. Я где-то вот там, вообще, у меня половина, у меня ноги по колено были, типа, где-то там. Я подтягиваюсь, типа, туда.
Ти хотів съебаться просто, признайся.
<laughs> Да. Я подтягиваюсь опять к каремату, ложусь, типа, засыпаю, просыпаюсь в том же месте, блядь. Я думаю, я на третий раз уже так подумал, типа, а хуй с ним, блядь, и
Спальник трошки не
Така, знаєш, що я робив ще?
спал вот до конца.
Отак каремат лежав, ну, типу, моя голова була, ну, вверх.
Я пытался его подтягивать.
Ти підтягнув до себе, я такий, о, заєбісь.
Да.
А ти потім такий, типа, приймаєш рішення повернути все назад. Я тільки влігся, ти такий опять його нахуй в стінку, поняв? І такий,
Нет, я не принимал решение его назад вернуть. Там просто суть в том, что он же ж, типа круглый, и он назад сам покатился. Я не смог его зафиксировать, мне надо было постоянно под головой его держать.
да.
Так что да, ну каремат — это хорошая идея, правда, я ей не воспользовался.
Добре, що він не любить. Ні, що він не любить заліпати, бо якщо б він сюди залип, було б. Гарячий?
Тьома, поділись цими емоціями.
<laughs> Мені холодно. Ой. Зараз в чан, але відчуття екстремально приємні.
Давай.
Можна я теж до вас?
Залазиш в шкаф.
Давай. Ти холодний ходив? Ага.
Як зуби приводять?
Ні, ну я недовго був.
Там саме важче знайти по дзвіночки, а далі вже.
Ого! Ого, прикол.
Ага, я тоже только понял, то, что это только на этой стороне.
Ого!
Да. Ні, він не за це.
За что?
Після холоду, як заходиш, воно тебе отак кидає в
А.
Воно.
жар, в холод, коле.
Ні, мене коле. І я не відчуваю взагалі теплої води, просто по колу.
Щас відчуєш.
Але вже відчуваю. Да, це прикольно.
В сауну тоже, кстати, можно сходить, там норм. Типа, ну, суховато, но норм. Полежать можно.
Ну. Without me. Oh.